Зв'язатися з рідними чи викликати екстрені служби. Через обстріли в українців може зникати не лише мобільний інтернет, а й зв'язок. У Держспецзв'язку зазначають, іноді проблеми можуть виникати лише в одного з операторів. Так, Водафон, Київстар та Лайфсел дозволили своїм абонентам перемикатися між мережами, щоб залишатися на зв'язку. Для цього слід в налаштуваннях вашого смартфона знайти та підключити автовибір мережі. Потім із запропонованих обрати іншу доступну та підключитися до неї. Щоб перевірити, чи все вийшло, слід спробувати комусь зателефонувати чи надіслати СМС. Якщо ж мережа досі недоступна, то слід повторити процедуру, але обрати іншого оператора. Щоб зменшити споживання трафіка, також рекомендують надавати перевагу текстовим повідомленням, вимкнути режим автоматичного завантаження медіафайлів у додатках та телефонувати тільки за потреби. Якщо ж мережі жодного з операторів немає, то в пригоді стануть додатки, що працюють за принципом рації на недалекій відстані.